Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні будемо з вами говорити про те, як знаходити житло в Туреччині. Я більше буду казати про Стамбул, тому що я тут проживаю дуже довго і є декілька дуже-дуже важливих моментів, про які багато хто мовчить і не каже, але якщо ви про них не дізнаєтеся, то ви будете у великій халепі. Увага! І поїхали! Перш за все, приїхавши до Туреччини чи до Стамбулу, вам потрібно визначитися, в якому районі ви хочете проживати. Це дуже важливо, тому що Стамбул, він настільки великий, він може бути як якась країна в Європі. І якщо ви знімете собі, грубо кажучи, житло в азіатській частині, а робота у вас буде в європейській частині, ну ви можете добиратися тільки в одну сторону, там по 2, по 3 години. Майте це на увазі, це дуже важливий факт. Дуже багато хто не зважає на це. І потім, звісно, потрібно шукати нове місце проживання, а це знову платити якісь кошти, це знову вкладатися, це знову наймати машину для переїзду. Тобто це будуть екстра, екстра, екстра і ще раз екстра витрати. Нам цього не потрібно, тому я вважаю, що потрібно вибирати якнайближче до своєї роботи житло. І ще бажано, щоб там недалеко був транспорт. І знаєте, якщо ми кажемо про Стамбул, то я б, напевно, радила, щоб там був чи Мармарай, чи метробус. Тобто той транспорт, який якби сполучує європейську і азіатську частину. Це дуже важливо, тому що вам прийдеться все одно їздити в іншу частину міста. І якщо у вас не буде цього транспорту і вам потрібно буде до нього якось їхати і добиратися, це буде, ну, не дуже приємно, скажімо так. Якщо взяти по районам по Стамбулу, в яких я б вам рекомендувала жити, звісно, у кожного свої якісь вподобання, це потрібно теж враховувати, але я та людина, яка прожила як і в європейській країні, кажу вже все, як і в європейській стороні Стамбулу, так і в азіатській дуже довго. І, якщо чесно, європейська сторона зараз взагалі не підходить для нормального проживання, як на мене, тому що там дуже багато людей, там дуже багато туристів. Спочатку вам це може подобатися, але згодом, коли ви проживете там, як мій знайомий сказав, ти проживи там 4 роки, і ти зрозумієш. І я прожила там рівно 4 роки і з'їхала звідти.
Дуже тяжко. Європейська, точніше, азіатська сторона, вона більш налаштована для проживання з сім'єю, більш спокійна, більш широкі вулиці. Якщо особливо у вас є дитина, то вам 100% підходить азіатська сторона, тому що в європейській з дитиною дуже тяжко, вона дуже така гірниста, і з коляскою я навіть не уявляю, як там жити, але тим не менш є декілька районів, які мені подобаються в європейській частині. Шишлі дуже, дуже зручно, тому що велика транспортна розв'язка, але я там дуже довго прожила і я не раджу цей район, тому що він брудний, дуже гучний. Навіть на вихідні ви не зможете поспати, бо там постійно щось продають, привозять, вивозять. На європейській частині це, як на мене, це район Бакиркьой, Атакьой і Бахчелієвлер. Оці райони, ну, можливо, мені здається, от вони б були класні для проживання, але знову ж таки, якщо ви спитаєте мене, я за Азію. В азіатській стороні які класні райони? Ну, перш за все, це Кадикьой. Але хочу зробити уточнення, не центр Кадикьоя, тому що там просто таксі, там теж дуже багато людей, там пробки з людей, там неможливо жити взагалі, не знаю, як там люди живуть. А саме сторона Еренкьой, Фенербахче, ось ця сторона Кадикьоя, вона офігенська класна. Звісно, що вона найдорожча, але дуже класна там. Потім мені подобається ще Малтепе, Картал, тобто всі райони, які йдуть вздовж Мраморного моря. Вони всі класні для проживання, і де б ви не жили, недалеко від Мраморного моря, да, від цієї, скажімо, лінії, там жити класно. Це сугубо мої, <laughs> скажімо, бажання і бачення проживання в Стамбулі і як це може виглядати. У вас, звісно, вони можуть відлічатися. Хто зі Стамбулу, відгукніться в коментах, в якому ви районі живете і що вам там подобається чи не подобається. Буде цікаво. Наприклад, я живу в Карталі і мені тут дуже подобається, нема людей. У мене дуже близько до моря, у мене з вікна видно море. Тут, якщо є дитина, взагалі easy, дуже широкі вулиці. Не думайте, що це <laughs> я того, хто просто був в Стамбулі, знає, що тут дуже вузькі вулиці і дуже тяжко. Тому я так вважаю. А, звісно, у всіх своє бачення цієї ситуації.
Саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал і клікнути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Будь ласка, поділіться в коментарях, що вас дивує по законодавству Туреччини. І, можливо, я щось не врахувала, дівчата, хлопці, хто живе тут, будь ласочка, welcome в коментарі. Будемо з вами спілкуватися, я відповідаю усім, тому що я люблю своїх підписників. І також поділіться правилами оренди житла в тому місці, країні, де ви знаходитесь. Тому що ми тут за наше світове ком'юніті. Я знаю, що мене дивляться з інших країн також, із Європи, із Америки, із Канади навіть. Тому, будь ласочка, діліться своїм досвідом, нам це буде дуже цікаво. Таким пунктом 3 я би потім назвала землетрус. Не забуваємо, дівчата і хлопці, що Туреччина – це та країна, яку постійно шатає зі сторони в сторону. І, на жаль, цей рік показав, що це може бути дуже фатально, що землетрус по своїй біді не відлічається від війни, на жаль, тому що дуже багато людей загинуло буквально за 1, 2, 3 дні. Як би це сумно не звучало, тому потрібно ще враховувати, наскільки район, де ви будете проживати, може вистояти. Це по-перше. По-друге, потрібно вибирати собі житло тільки в нових будівлях. Я знаю, що в старих будівлях квартири набагато дешевші, але коли, знаєте, ви берете дешевше житло, але ви не думаєте про своє життя, ну тут на вагах, знаєте, коли ви думаєте тільки про гроші, а не про те, що та, можливо, він ніколи там не станеться, цей землетрус, це, знаєте, неповага перш за все до себе. І я б нам би сказала, що це якась ненависть до себе, тому що ви повинні думати перш за все за своє життя. Тому знімайте квартири тільки в нових будівлях, тільки в нових. І плюс завжди питайте, чи витримає ця будівля землетрус, а краще ще й провіряйте самі. Це дуже важливо, і тим паче, якщо ви з дитиною, та навіть якщо ви не з дитиною, потрібно про це просто пам'ятати і не забувати, бо це найважливіші пункти, зараз я вам кажу.
Коли ви вже зробили всі вище названі пункти, ми переходимо безпосередньо до спілкування з людиною, яка нам дає цю квартиру у оренду. Я чесно скажу, я вже роки 3 чи 4 не знімаю квартиру, але до цього я жила на зйомній квартирі. І, знаєте, я знаю, що дуже багато законів змінилося за цей період, але в мене є друзі, які досі винаймають квартиру, і в мене бойфренд також є господарем квартири, яку знімають, і ми зібрали максимально всю актуальну інформацію на сьогоднішній день, щоб поділитися з вами. І перше запитання, яке виникає, чи потрібно завіряти нотаріально договір квартири. Насправді це ніхто ніколи не робив. І більш того, я вам скажу, що договір на оренду, він автоматом продовжується, тобто він може продовжуватися до 5 років. Зараз яка ситуація? Зараз, якщо ви хочете податися на вид на проживання, до речі, вже багатьом іноземцям відмовляють у виді на проживання, тільки українцям ще одобрюють, тому що у нас війна, вам потрібно буде прийти з договіром на оренду. Як правило, цей договір на оренду вони хочуть завіряти нотаріально. Тому, так як зараз у людей, хто винаймає житло, прав більше, ніж у господаря квартири по турецькому законодавству, і дуже збільшилася сума оренди за житло, і, звісно, господар квартири не хоче попасти в просак, він хоче змінювати цю оренду постійно. І йому було б класно, якби ви виселилися там, грубо кажучи, через рік, і він через рік дав комусь новому і таким чином підвисив би цю орендну плату. Тому зараз, що роблять турки? Вони йдуть і нотаріально завіряють контракт і завіряють його, як правило, на рік, з правом вас виселити через рік. Така система тільки-тільки почала працювати, вона ще не відпрацьована до кінця, але ви маєте бути готові, що якщо у вас контракт буде нотаріально засвідчений, то через рік, по факту, якщо ви не погодитесь на нову ціну господаря, він може якби вас попросити виїхати і здати новому. Але це тільки якщо завірений нотаріально контракт, і якщо там прописано, що він має право вас виселити через рік. Таких дуже мало, але вже потрошечку ця схема починає працювати в Туреччині, тому що господарі квартири хочуть себе теж застрахувати якимось чином.
Звісно, якщо ви будете подаватися на вид на проживання по оренді, вам все одно потрібно завіряти нотаріально контракт, це додаткова плата, і плюс не забудьте запитати у господаря квартири, чи можете ви подаватися саме на вид на проживання по контракту. Тому що якщо він скаже, що не можна, а ви заселитесь, а потім захочете податися по оренді на вид на проживання, у вас буде відмова. Тому уточнюйте цей факт до того, як підписувати контракт. В Туреччині є таке поняття, як депозит. Що це таке? Це ваш страховий платіж, скажімо так. Що він дає і скільки взагалі просять? Насправді, якщо ви турок, то <laughs> просять від 2 до 3 депозитів. Тобто це 3 місяці чи 2 місяці вашої орендної плати. Але, знову ж таки, ситуація в Туреччині економічна дуже погана. І зараз у мене знайома шукала собі квартиру, і вона каже, мінімум зараз беруть депозит за 6 місяців, а то й за рік. Це дуже-дуже велика сума коштів, навіть якщо взяти там, грубо кажучи, за $1000 квартиру, то якщо вам за рік потрібно заплатити, це 12 тисяч доларів. Це така собі солідна сума, я вам хочу сказати, кожен день в кармані її немає. Але тут є і плюс, тому що якщо ви оплачуєте ось цей період на рік, то тоді ви можете вибити знижку на щомісячну оплату. Ну, грубо кажучи, якщо у вас так буде $1000, то ви можете заплатити за рік, і тоді у вас кожен місяць буде там по $900, наприклад. Але, знову ж таки, суть не змінюється, це дуже велика сума коштів. Плюс вам потрібно буде заплатити ріелтору за те, що він вам знайшов цю квартиру. І знову ж це буде десь приблизно 2 депозити. Будьте до цього готові. Хто платить за компослуги? Раніше було так, що можна було вийняти квартиру і за компослуги платив сам господар квартири, тобто у вас вже в орендну плату було враховано світло, газ, електрика. У мене, наприклад, було так. Зараз, знову ж таки, в зв'язку з ситуацією, ніхто таке не робить. Якщо колись це ще можна було знайти, то зараз це взагалі не варіант. І вам потрібно враховувати те, що всі компослуги ви будете платити самі.
Все залежить від того, наскільки велике ЖК, наскільки там багато квартир. Якщо там більше квартир, ну тобто декілька будівель, то айдат – це щомісячна плата за утримку території, спортзали, басейни, буде менша. А якщо така, як у мене от ЖК, то у нас одна будівля, в нас не дуже багато квартир, і в мене зараз утримка території – це десь 110 євро, да, якщо в євро сказати. Це тільки утримка території, тобто це басейн, спортзал, хамам, плюс ще електрика, плюс вода, плюс газ. Тобто такі чеки, у мене 1+1 квартира, ну це ще десь 100 доларів. Ну, отак от, плюс-мінус. Ну, грубо кажучи, це десь 220-210 доларів у вас будуть компослуги. Якщо у вас, звісно, більше квартири і у вас більше людей проживає, звісно, у вас ці витрати будуть зростати, зростати, зростати. Тобто, по факту, якщо ви знімаєте квартиру за 1000, рахуйте, що ще зверху десь 200 з чимось доларів у вас ще будуть компослуги. Якщо ви живете, як я, одна з кішкою. От. Якщо у вас сім'я, то, звісно, це більші витрати. Чи може орендодавець вас просити раніше виїхати, якщо ваш контракт ще дійсний? Насправді це не зовсім законно, але зараз дуже часто показують в новинах, що саме господар квартири платить там гроші людині, котра знімає цю квартиру, щоб вона виїхала раніше, щоб він здав цю квартиру вже по новому контракту з новою ціною. Це все, звісно, незаконно. Зараз дуже багато суперечок і сварок з цього приводу. Можна зрозуміти як орендодавця, так і людину, яка знімає в нього. І хочу сказати, що тільки по закону на даний момент, тільки в одній ситуації ви можете виїхати достроково. Це якщо господар квартири каже, що він сам переїздить в цю квартиру і буде там проживати. Якщо це правда, то ви маєте звільнити квартиру. Вам там дадуть декілька місяців, і ви маєте звільнити цю квартиру, як би не було сумно. Але це майже тільки одна ситуація така, тому, в принципі, законодавство більшою мірою на стороні людини, яка знімає квартиру. Зараз дуже багато таких ситуацій трапилося, що люди не можуть виселити квартирантів, наприклад, вони не платять кошти, вони вже там на них подали в суд і все таке, і не можуть їх виселити просто.
Тому що навіть якщо на вас подають в суд, ви маєте право, ще не плативши кошти за квартиру, ще проживати мінімум півроку. Потім ви можете заплатити якісь кошти мінімально, вас все одно не виселять, тому що ви якби вже гасите цей борг, і потім вони знову подають другу заявку на вас в суд, що ви не до кінця заплатили борг, і знову ви можете там якісь півроку жити. Тобто ця пісня може розтягуватись на дуже-дуже довгий строк. Дуже багато <laughs> із-за цього, дуже багато господарів квартир, вони просто хочуть продати цю квартиру, взяти кошти і купити без квартирантів. Таким чином, уявляємо, що ви живете в квартирі, яку продають. Продають новому господарю. Ви, можливо, навіть не бачите цього нового господаря в лице. І це не значить, що він має право вас виселити. Ви точно так же живете до кінця свого контракту. Більш того, він не має права до вас приходити додому, знайомитися чи щось таке. Тобто ви точно так же будете платити свою орендну плату, але вже господарем квартири буде інша людина. Єдине, що новий господар має зробити, це нотаріально вас проінформувати, що він новий господар квартири, і тепер ви повинні платити на оцей айбан йому гроші. Все. Тобто новий господар не має права вас виселяти. Таке законодавство – це трішечки дивно, я розумію, <laughs> тому що у нас квартиранти там не платиш, двері он, вийшов. <laughs> Тут так взагалі не працює. І я хочу сказати, що у мого нареченого була не дуже приємна ситуація з його квартирантом, який не платив якийсь період, він теж на нього відкрив кримінальне провадження. І я йому пропонувала навіть камнями <laughs> вкидати в вікна, казала, буде зима, йому буде холодно, він виселиться, але цього не можна робити, на жаль. Але в мене була така ідея, тому що це ненормально. <laughs> Ви розумієте, просто фішка в чому? Тобто це класно для людини, для квартиранта, да, що вона така захищена з усіх сторін, але це не класно для господаря квартири, тому що він впахував на цю квартиру, щоб її купити, купив гроші, хоче здавати квартирантам, щоб був якийсь пасивний дохід. Він не отримує цей пасивний дохід, тому що квартирант не платить, і не може його виселити моментально. Тобто він чекає півроку, потім ти йому знов заплатив, потім знову в нього півроку є. Ну, тобто це таке якесь замкнуте коло, і ти потім не розумієш, а чи є сенс взагалі вкладатися в нерухомість в Туреччині, щоб потім з неї по факту ось так от тяжко щось заробляти. І це при тому, при всьому, що Ви, як господар квартири, можете підвищити плату тільки раз на рік, коли якраз був в день укладення контракту, і ви це можете зробити максимально на 18%. Ну, типу, якщо <laughs> така ситуація, як зараз з інфляцією, людина знімала квартиру за 6 тисяч колись там, а в нього контракт діє 5 років, а в нього це зараз тільки третій рік, тобто він ще 2 роки може жити на цій квартирі. І ви маєте право тільки підвищувати на 18%, тобто там у вас буде 6500, він вам буде платити, грубо кажучи, да? В той час, як зараз, якби він виїхав з цієї квартири, і ви ту саму квартиру здали зараз, вона б коштувала 25 тисяч. Ну, тобто, ви розумієте, і зараз дуже-дуже багато людей сваряться саме з-за того, що така інфляція, що потрібно підняти до самого рівня інфляції, щоб покривати всі витрати, а по законодавству це не передбачувано. І таким чином, маючи свою квартиру, ви не заробляєте, а уходите в мінус. Ось така ситуація, друзі мої. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої коменти, буде дуже цікаво почитати. Ще буквально скажу пару слів з приводу того, як шукати квартиру, де саме її шукати. Я раджу тільки один сайт, це sahibinden.com. Є ще декілька, але саме на Sahibinden менше шансів, що вас облапошать, <laughs> це я вам кажу точно. І всі нормальні турки шукають тільки через цей сайт, і я вам раджу шукати тільки через цей сайт. Ви можете його перекласти в Гуглі на свою мову, і таким чином вам буде легше. Там дуже багато фільтрів, ви можете вибрати, скільки там, який поверх вам потрібен, в якому районі, скільки років цій будівлі має бути. Плюс, якщо ви вже зв'язуєтесь з ріелтором, будь ласка, зв'язуйтесь тільки з тим ріелтором, який працює саме в тому районі, де ви хочете знімати. Грубо кажучи, якщо ви хочете знімати в Кадикьой, вам потрібно звернутися до ріелтора, який працює тільки в Кадикьой. Якщо він працює і там, і сям, і там, і сям, це не підходить, тому що він буде шерити свою комісію з іншим ріелтором, який працює в іншому районі, і з вас буде брати більшу вартість за свої послуги. Бо я знаю дуже багато там русскоговорящих, <laughs> скажімо, хто працює по всьому Стамбулу. Я вам зразу кажу, не зв'язуйтеся з ними, тому що Насправді тут ринок оцей ріелторський, він дуже серйозний, і та людина, яка буде працювати по всьому Стамбулу, повірте, вона вас облапошить і зніме набагато більше грошей, ніж це є насправді. Тому бережіть себе, будьте до всього готові, врахуйте всі варіанти, ті, що я вам сказала, і я впевнена, що це відео вам допоможе знайти ваше гніздечко сімейне, де ви будете щасливі, приходити після роботи і кайфувати. Ну що, любі мої, у мене було все на сьогодні. Сподіваюся, що я вам якось хоч трошечки допомогла. І дуже буду вдячна за всі ваші лайки. Для вас це одна секундочка часу, а для блогера це міні його зарплата, тому що ви допомагаєте просуватися. А з вами ми зустрінемося вже дуже-дуже скоро у наступних відео. Па-па-па-па! До скорої зустрічі!